Так, вітаю панство. У нас десятка. Жалоба клієнта на те, що вона погано заводиться з утра. Тут є також проблема у тому, що вона взагалі не дуже гарно працює. Але жалоба тільки на те, що вона погано заводиться з утра. Потім клієнта нічого не турбує. Хоча я у бокс з трудом заїхав. По-перше, коли він до мене приїхав, свічки були карбюраторні, дроти високовольтні були карбюраторні, витратомір був за межами допуску. Там щось було там 1,2, там щось взагалі це дуже багато. В неї допуск 1,005, 1,06, а там 1,2 зразу, тобто 1,20, так можна казати. Замінив він, ну, я ще їх не перевіряв, але я бачу, що стоять вже інжекторні, ну ще не перевіряв. Дроти теж замінив. По-перше, проблема перша. Газ. Коли він працює, корекції вилітають у великий мінус і межі регулювання вже відсутні. Тобто упирається і суміш не та, що потрібно. Корекції вперлися в максимум і все. Тобто треба ще регулювати газ. Далі. Дивлюсь, саме перше, що в нас димогенератор. Дивлюсь, що з димогенератором, чи немає в нас підсосу. По-перше, раз, коли він приїжджав, то я дивився, не травить оцей клапан, то він не травив. Зараз вже дивлюся, чи не має десь підсосу. Ось я підготував усе і зараз увімкну. Так, і ми бачимо, що ми бачимо, що у нас величезний підсос повітря. І тут, і тут на осі дросельної заслінки. Ну, туди не дивіться, то там дуже... Вона ж пульсує. Так, ще я зараз подивлюсь, чи немає на форсунках. На форсунках, мабуть, немає, не бачу. Ну, тут огромезна дира, через яку виходить увесь дим, усе повітря. Давайте ось я зроблю много, багато-багато. Дивіться, що твориться. Ну, дим зараз скінчиться.
Це в нас проблема із саме дросельною заслінкою. Як її перевірити? Ми трошечки відчиняємо. І бачите, ось люфт. Вона, тобто, тут трохи вже зношена. Це тільки заміна. Хоча є люди, які її відновлюють, але це потрібно робити в умовах, ну, якогось заводу, якогось механічного цеху. І собівартість такого рішення, ну, дуже сумнівна. Якщо собі, то так. А якщо, так би мовити, на продаж, то, ну, це дуже сумнівно. Бо багато там треба втулки підбирати, нарізати, переробляти. І наскільки їх вистачить, це питання. І який потім зазор буде на тарілці, це теж питання. Тому заміна. Дивимось далі. Так, перевіряємо свічки на стенді. Тиск майже 12. Ну, бачимо, що вони працюють. Пробою тут немає. Тобто свічки гарні. Свічки на місце. Ну, що б хотілося звернути увагу на ось цю букву R. Якщо у вас просто BP6E, то 6E, то це карбюраторні свічки. Повинна обов'язково бути буква R латинська. Ну, це стосовно НЖК, це стосовно там брізка. Чому R? Це означає, що вони резисторні. Стоїть додатковий резистор. У карбюраторних машинах він не потрібен, тому що там резистор стоїть у бігунку, у трамблері. Тому, якщо у вас інжектор і у вас без букви R, то це не ваші свічки. Дроти перевірив, опір нормальний. Навіть перевірив через катушку, тобто там ще були окисли, клієнт сам це відновлював, ну, зараз вроді би все добре. Не розповів за паливо. Учора, коли приїхала машина, я під'єднав манометр і залишив її на ніч. Утром виходжу, тут 0, у першому увімкненні запалювання стало 4. Тобто насос накачав дуже швидко, до насосу питань немає, до тиску у системі питань немає. І через деякий час ось воно почало стравлювати, це вже пройшло, мабуть, годин 20, і ось тільки воно на 2,5 впало. Тобто до насосу, до зворотнього клапана питань немає. Якщо в нас зразу б не накачало тиск, і ми спробували б завести машину на малому тиску, Тоді, да, могла бути би проблема. Зараз по тиску палива питань немає. Можливо, є питання до якості палива. Так, це у нас ефективність циліндрів. З цієї сторони зліва. Це в нас газ. Справа в нас бензин. Ми бачимо, що на бензині працює вона, машина, гірше, ніж на газу. Вона навіть глохнуть питається. І ми бачимо, що в нас кольори, тобто самі циліндри, вони після переходу на газ міняються. Тобто тут, це у нас двоєчка, це другий циліндр, працював гарніше, а тут другий циліндр майже випадає. Ну і взагалі ось вона на бензині працює набагато гірше. Тобто бензинові форсунки тут, от у першому, так мовити, розбирательстві, вони дуже забиті. І оскільки старт у нас йде на саме бензині, то питання до їх якості. Зараз ми вигрімаємо далі двигун, щоб подивитися, що там у нас з клапанами. Але ви чуєте, як працює двигун. Зараз він смикається. Тобто він ще не дуже гарячий, але вже доволі не холодний. Працює дуже погано. Машиною треба займатися. Так, вигріваємо далі і подивимося за допомогою розрідження у колекторі, що там твориться з ГРМом. Так би мовити, експрес-тест. Ну, на газу краще, набагато краще. Хоча газ там далі уходять показники корекції. Там теж треба регулювати. Але регулювати тільки після того, як ми приберемо підсос повітря. От, ну що це за праця? Так, ще там світиться check engine, там другий лямбдазонд в швах. Мозги М73. Так, на прогрітій машині зробив повний тест CSS. Це в нас бензин, я на газ не перемикав. Я скажу вам, що ось ці, що в нас зазвичай із запалюванням проблеми, їх на газу майже немає. Ну, я та не зберіг. Нас цікавить ось це. Відносна компресія. У другому циліндрі усе гарно. Тут є невеличкий якась проблема у третьому циліндрі. Тобто Підозра на другу форсунку ще більша. Так, зараз мотор вигрітий. Чому я його грів? Тому що дивитися клапана потрібно на прогрітій машині. Або ну, воно буде недостовірний результат. Тому що у нас будуть теплові зазори, а зараз машина гаряча, тобто зазори вже зайві ушли. І тепер будемо робити прокрутку DX на гарячому моторі без запуску. Я зараз усе зніму і покажу вам уже готовий результат на осцилограмі.
Пропуски запалення, і ми бачимо, що у другому циліндрі у нас більш всього, ну, оця цифра це загальна, там за декілька циклів. А ця, вони не співпадають, сума не зрівнюється, там якийсь зброс проходить. Ну, ми бачимо, що у другому циліндрі сама погана праця. Ми бачили це за осцилографом. Тобто у нас на газу усе добре, а на бензині ось така кака. Тобто там з другим циліндром якась проблема. Треба знімати форсунки та чистити їх.
Так, по-перше, це в нас розрідження у колекторі. Що ми бачимо? Давайте викрутку візьмемо. Одна, друга. Маленький пішли, одна, друга, знову великий, одна, друга. Тобто ми бачимо, що в нас два циліндри працюють гарно, два недопрацьовують. Два гарно, два недопрацьовують. Тобто, наприклад, звідсіля до відсіля це в нас повний такт, повний цикл. І ми бачимо, що сторони трикутника, ну, трикутником це важко назвати, вони не рівнобідрені. Ну, це вже таке, клапана різні. Тобто тут проблема із механікою. Тут спочатку треба вияснити, коли регулювалися клапана, і потім після цього щось робити. Може, їх давно не регулювали, тому немає сенсу вкручувати датчик тиску у циліндр. Тут по клапанах ну, якийсь швах. Що ми там з цього датчику тиску побачимо? Ми по датчику розрідження бачимо, що тут вже жопа повна. Тому на цьому ми зупиняємось. Де знімав? Ось у нас стандартна заглушка, знімав от звідсіля розрідження. Я зняв датчик положення колінвала роз'єм, щоб вона не запускалась.
Тобто на цьому взагалі можна припиняти діагностику, тому що ми впираємося більшою частиною у механічну роботу двигуна. По механіці нехай клієнт розбирається з клапанами спочатку, далі вже розбирається з підсосом повітря, а потім вже, коли все наладиться, потрібно дивитися, ну там другий лямбда-зонд, ну, там він не дуже там впливає. Потім вже дивитися, що там по корекціям буде у цього самого ГБО, тому що коли відновиться робота двигуна, не буде підсосу, буде нормально працювати, буде нормальне розрідження, тоді, можливо, він буде нормально працювати. Може, його настраювали якраз коли двигун робив правильно, і там потім ніякої корекції не потребується. Тому зараз все, ще раз кажу, все зупиняємо, дзвонимо клієнту, розказуємо йому гарні новини у дужках, і все. І далі він займається своїм мотором. За електрикою тут, ну, дуже мало якихось проблем. Ми майже за перший раз усе йому розповіли. А далі це механіка. Заміри ми робили сьогодні за допомогою мотортестера мт про. Тест, де ми бачили розрідження в колекторі, називається DX. Тест, де ми бачили працю циліндрів, називається CSS. За ці всі тести ви можете подивитися у інтернеті, хто цього не бачив. За цим я з вами прощаюся. Усім гарного настрою, усім мирного неба. Слава Україні! І є маленьке продовження. Подзвонив клієнту. Клієнт каже, що давно робили мотор, там, з місяць назад. Там усе добре. Він довіряє мотористу. Моторист, видать, дуже гарний хлопчина, тому що, ну, ви бачили осцилограми. Це на прокрутці DX. Тобто там не впливають ні форсунки, ні свічки, нічого. Тобто це просто прокрутка, пульсація повітря у впускному колекторі. Тобто це механіка. Ну, зробили, я йому довіряю. Ну, довіряє, нехай далі. Тобто свічки карбюраторні, я так розумію, там теж поставили. Провода високовольтні, то карбюраторні, це теж звідтиля. Ось. Ну, нехай довіряє. Тому навіщо він до мене приїхав, якщо він довіряє тому. А по дроселю, ось це новий дросель.
Він його недавно купив. Ось такі нові запчастини. І от як працювати з такими запчастинами? І клієнт дуже бажає, щоб я йому купив дроселя і поміняли ми йому. Тому що він не хоче ризикувати. Ризик повинен чомусь падати на мене. Я повинен за свої гроші купити йому дроселя, а він віддасть. І щоб цей дросель був гарний. Я такого не хочу. У мене немає зайвих грошей обирати йому дроселя на цю машину, на яку запчастей взагалі вже нормальних, мабуть, і немає. Тому, я не знаю, зараз він приїде, будемо з ним общатися. До чого ми прийдемо, я не знаю. Ну, якби саме таке, що зробити можна, це відновити, ну, замінити дросель та почистити форсунки. Ну, чолов'яга думає, що ось він це зробить і буде все гарно, і все буде ось така, говорить, ви ж там щось робили, так, ви там заміряли, так, ну тепер ж вона добре заводиться. Я кажу, ні, з чого би? Якщо ви зламали руку, пішли на рентген, вам руку подивилися на рентгені, то що вона вже зростається? То що вона вже вилікувалась? Ні. Ми зробили рентген автомобіля, ми зробили діагностику, я вам сказав, що у вас поламалося, що треба міняти, може ще щось треба. Ну ось поки ми бачимо по цьому рентгену, ми бачимо ось ці речі. Ну, я так чую, буде гарна бесіда. <laughs> Не всі люди розуміють. Але дуже сильно довіряють своїм мотористам, які роблять отаку дич. Усім гарного дня.